Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 7 глава, з 15 по 21 вірш. Сказав Господь: «Остерігайтеся лжепророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх. Хіба збирають виноград із тернини або смокви з ріп'яхів? Так, усяке добре дерево і плоди добрі приносить, а погане дерево і плоди погані приносить. Не може дерево добре приносити плоди погані, ні дерево погане приносити плоди добрі. Всяке дерево, що не дає плоду доброго, зрубають і кинуть у вогонь. Отже, по плодах їхніх пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.